Так, сівалка 15 кінна на тракторній навісці. Зараз осталось 4 штуки. Зараз показую 3 ті, що на виставці. Ось в такому на стані. Це номер 1. Внутрі ціла, гарна. Так, грузиків тут немає, але грузики можна добирати, то не є проблема. Деякі люльки на цій мініні. Навіть шильдик є ще тут. Ось такий. Це номер 1. Це в нас номер 2, вона така синенького вже кольору йде. Ось така. Теж навіска під трактор є. Тут внутрі така от іде, теж ціла внутрі. Люльки ще рідні. Грузиків теж нема, але грузики можна добирати. Бо продається так, як і заїжджає. Так, це номер 2. І от ще номер 3 є. Тут я бачу, трохи є грузиків, трохи нема. Тут от таке от є щось лущиться краска. Внутрі вона в нас ціла. Є тільки от дирочка така, і оски завелися. Ну, вони їх тут не живе, просто сота. Тут дирочка в нас є одна. Це номер 3. Ось так от вона виглядає. От тут лущиться отак от красочка. Ну, на тих теж таке похоже є. Тут трошки крепше. Отут три таких сівалки маємо. Ось оця дирочка, що я казав. Ось таких от три сівалочки маємо. Це раз, ця у нас два і ця третя.